В Южному тридцятого травня буде відсутнє електропостачання. ДТЕК проводитиме планові ремонтні роботи на електромережах. Світла в місті не буде з восьмої ранку до сімнадцятої години вечора. Зі слів управлінців, електроенергія буде відсутня не у всіх будинках.
Надійшло повідомлення від ДТЕК Одеської електромережі про те, що тридцятого травня з восьмої години до сімнадцятої буде відключення по нашій підстанції Г П П Сичавка по одному вводу по второй секції. Світло на місто Южне, війде туди ще й міст. Як це скажеться на місті, казати, ну, важко, тому що окремі будинки на вводі номер один, окремі будинки на вводі номер два. Тому у когось в будинку не буде світла у квартирах, у когось, ну, або будуть працювати ліфти, а у других ліфти не будуть працювати, а буде електроенергія у квартирах.
Школи та садки працюватимуть в звичному режимі, водопостачання припиняти не будуть. В ліцеї номер один проведуть капітальний ремонт укриття. В закладі мають відремонтувати другу частину підвального приміщення. Там планують розмістити учнів ліцею номер один та ліцею номер чотири. Будівельні роботи сховища можуть розпочати вже в червні.
Ми з величезним нетерпінням чекаємо <laughs> цього ремонту, оскільки сподіваємося, що це дасть нам можливість вийти в повному об'ємі всім учням на очну форму навчання. Капітальний ремонт проводить управління капітального будівництва. Вони ж оголошували тендер. Наскільки я знаю, зараз триває ще його процедура. Ці ремонтні роботи вплинуть дещо на наш графік роботи, і ми дуже раді тому, що управління освіти також взяло це до уваги. Дитячий табір відпочинку на базі нашого закладу працювати не буде. Нашим дітям, батькам було запропоновано зареєструватися до будь-якого із закладів в місті. Це при третій школі, при четвертій або при другій.
В укритті планують виконати земельні роботи вглиб понад метр, провести інженерні комунікації, облаштувати вентиляційну систему, санвузли та інші заходи. Для учнів двох шкіл будуть два окремі входи та виходи з будівлі.
Дуже великий об'єм робіт. Там планується зробити два відокремлених укриття. Одне буде для другої частини першої школи, яке буде, як це сказати, разом з першим укриттям, побудованим минулого року, повністю закривати всі потреби в укритті для стовідсоткового наповнення школи. Це більше тисячі ста осіб. Частково там, частково там. А друге відокремлення укриття буде розраховано спеціально для четвертої школи, тому що у будівлі четвертої школи відсутній, власне, підвал, і ми не можемо там зробити ніякого укриття.
Е, Тобто буде відокремлено блок, який буде призначений саме для четвертої школи, щоб вона теж стовідсотково могла евакуювати під час повітряної тривоги дітей в підвальне приміщення, підготовлене для четвертої школи. Ми очікуємо такий же самий результат, тобто буде ручна копка, зміна рівня підлоги, потім монолітні стіни, монолітна підлога, усі інженерні мережі, опалення, вентиляція, пожежна сигналізація, оповіщення про пожежну сигналізацію, напрямки евакуації, електрика, каналі... туалети, каналізація, все, все, що, ну, все відповідно. Інклюзивність норм інклюзивності, окрема туалет для інклюзивних норм, будуть підйомники, щоб мог особа з інвалідністю спуститися саме, ну, самотужки.
Вартість капітального ремонту укриття складає понад двадцять один мільйон гривень. Кошти на будівельні роботи виділяються з міського бюджету. Тривалість будівельних робіт в укритті, згідно проєктної документації, становить шість місяців.
Збір на ремонт евакуаційного авто уповільнився. До Вікторії Сандюк звернулися військові двадцять восьмої бригади. Вона відкрила збір на двісті тисяч гривень. Станом на двадцять дев'яте травня на рахунку вісімдесят чотири тисячі. Спочатку потреба у захисників звучала інакше.
Їм потрібен був мікроавтобус, повний привід, для того, щоб вони могли доставляти на позиції і боєприпаси, і людей, і назад забирати. Але буквально десь тиждень назад зателефонував Олександр, командир, і сказав, що у них розбомбили евакуаційний автомобіль. І попросив змінити цей збір на ремонт цього евака. Тому що вони без нього просто не можуть. Вони вже навіть кажуть, не треба нам машини, відремонтуйте нам, будь ласка, то, що у нас було. Отака ситуація. Вони нададуть всі ті запчастини, які треба, вони нададуть повністю весь список для того, щоб ми це все їм придбали, переправили туди. Збір стоїть, звертаємося багато до кого. Я навіть не знаю, як пояснити. Не можу пояснити це небажанням, не можу, напевно, пояснюю це відсутністю грошей у людей. Ну, хоч по п'ять гривень, по десять, там, по, по трішечки можна скидати, хоч якось, тому що, дивлюся, все одно люди ходять і каву п'ють, ну, може відмовитися від цієї чашки кави, закинути гроші на, на машину. Ну, мені навіть складно зараз говорити. Нам треба це все на вчора. Уже евака немає, розумієте, ним треба, з ним треба працювати, а його немає, от просто немає. І зараз Не знаю, чотириста восьмий теж звернувся за автомобілів, написали цілий список. Зараз шістдесят сьома звернулася за ребом. І от вони зараз чекають і пишуть, ми будемо чекати, скільки треба, тільки допоможіть.
Зазвичай військові записують Вікторії відеозвернення із проханнями, а ми зв'язувалися з бійцями по телефону, аби вони розповіли про потребу, але не цього разу.
Зараз настільки тяжка, тяжка, важка ситуація на фронті. От ми відправили зараз декілька сіток, і нам треба отримати два, три звіти. І ми не можемо їх отримати, тому що просто нема кому відзняти відео, відео навіть сфотографуватися. Зараз прийшов звіт з чотириста восьмої брига-, з чотириста восьмого батальйону, так хлопців просто підняли зі сну, поставили, знаєте, поставили між ними ці сітки і е, відзняли. Отака ситуація. Нема кому воювати, нема. Хлопці ходять на позиції, знаходяться по три людини, там по дві людини. Дуже, дуже складно, дуже важко.
Підтримати збір на ремонт машини для двадцять восьмої бригади можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять тринадцять п'ятдесят п'ять одинадцять шістдесят шість.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Нагороди з всеукраїнського фестивалю. Танцювальна студія «Світанок» повернулася з конкурсу, який проходив у Буковелі. Дівчата та хлопці піднялися там на сходинки п'єдесталу. Попри шалену конкуренцію, обом віковим групам студії «Світанок» вдалося вибороти перші місця. Протистояли на паркеті южненським танцівницям і танцівникам команди з усієї України.
Категорія міні, це малята, вік від трьох до п'яти років, два перших місця з номером Барбі і Кен і Лісова пісня. І старші дівчата, це категорія юніори від одинадцяти до тринадцяти років з номером Думи, так само перше місце. І їздив ще хлопчик з середньої групи ювінали. Він зайняв два других місця серед двадцяти сольних номерів. В нього було, було два сольних номери. Дуже серйозна конкуренція була, багато учасників, і вся ця атмосфера дуже сильно сподобалась, бо ми жили в цьому готелі, так само жили і конкурсанти інші в готелі, тобто це був такий один великий комплекс, фестивальний, там три дні провели в горах, відпочивали, гуляли, змагалися, були дискотеки для дітей, тобто вони набралися дуже багато емоцій і гарно відпочили, і ще й з таким <laughs> досвідом приїхали.
Семирічний Герман виступав сольно. Хлопець посів два других місця.
Я с трех лет начал танцевать танцы. Я танцевать начала, у меня даже видео с трех лет осталось. Тренером стати хочу.
На конкурс в Буковель «Світанок» поїхав великою командою – тридцять шість людей. шістнадцятеро – це діти, всі інші – батьки, родичі, друзі. Танцювальна студія «Світанок» відкрилася під час повномасштабної війни. Молодші вихованки і вихованці навчаються сучасній дитячій хореографії. Старші дівчата представляють стиль контемпорарі. Поїздка в Буковель стала третіми змаганнями для «Світанку» за два роки.
Коли ти виходиш, в тебе куча емоцій, які ти не можеш передати ніяк.
Хвилювалась?
Так. Дуже.
Як, як боролася з хвилюванням?
Ну, коли вийшла на сцену, то вже воно зникло, тому що ти уявляєш, що твої глядачі – це якби твої родичі, і ти виступаєш для них.
Дуже сподобалося, це було дуже цікаво. Я отримала дуже великий досвід для себе. Там було, ну, все класно, була і ну, і студія, де ми репетирували, і судді були дуже класні, там нагороди, потім ми танцювали, була дискотека ще, то було багато дуже цікавого.
А от розкажи, як вам вдалося взяти перше місце? Там було стільки багато так, е, у вас суперниць.
Ну, якщо чесно, я не очікувала. Ми, напевно, всі не очікували. Я навіть коли отримали перше місце, я навіть розплакалася, та ще дівчатка розплакалася, бо це було дуже неочікувано і отримала дуже багато емоцій. Ми навіть самі не зрозуміли, як отримали перше місце. Ми дуже старалися.
Окрім змагального процесу, танцівники й танцівниці встигли погуляти, познайомилися з природою Карпат.
Їхали на колесо, там було дуже велике, там і ми боялися.
Там було високо?
Так. Так.
І ви все одно
А що ми монетки кидали в річку?
І загадували якісь бажання?
Так. Так. Я бачила тваринок, котрі, котрі дуже, дуже сильно полюбляють їсти якісь странні їжу.
І що, ви їх там годували?
Так. Так.
А чим?
Кормом. Кормом. Там був ще олень. І там ще був, ем, який плюється, плюється. Ем, я не знаю, як він називається, але, але я, мама мені казала, а, але я вже забула. Лама. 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 Там ще був Алпачі.
Вже незабаром колектив «Світанок» відправиться на наступний фестиваль в Умань. Там проходитиме захід з нагоди Дня захисту дітей.